З Куком знайомий був ще десь середини дев'яностих років і дуже довго його е, спонукав до того, що давайте будемо писати ваші спогади. Він завжди був зайнятий виданням спогадів інших людей, він завжди був дуже активний. Його важко було всадити і почати писати з ним спогади. Кожного разу розмова все одно повертала на те, що та кому то треба, треба думати про те, як Україну врятувати, треба думати, щоб, щоб, щоб Україна не здихла. Але врешті-решт, після помаранчевої революції, коли такий настрій був більш оптимістичний, я посадив його за стіл, і ми почали писати спогади. Потім ми зрозуміли, що для того, щоб їх поглибити, нам треба якраз архіви, документи про Василя Кука. Якраз тоді я зрозумів, що документи, які мені потрібні для продовження роботи над біографією Кука, вони недоступні, тому що нельзя, попри те, що закінчилася помаранчева революція.
Он, он де він, як спрацював дослідницький інтерес, відкрити архіви.
Все закрито. Так, так. І, і, власне, і, власне, для того, щоб продовжити цю роботу, мені треба було відкрити архіви. Але, на жаль, на, на той момент, поки ми відкрили архіви в дві тисячі восьмому році, Василь Кук вже помер, він помер у дві тисячі сьомому році. Потім було багато подій, майдани, я очолив Український інститут національної пам'яті, відповідно, мав можливість тільки в ряди годи повертатися до цієї книжки, до роботи над цією книжкою. І врешті, от так, так, працюючи в проміжках, я нарешті от в кінці минулого року завершив писати цю книжку.